Що мають знати жінки про чоловіків. Вітаю, хто долучається. Жінки про чоловіків. Я трошечки відтерміновую групу. Група буде у нас із п'ятнадцятого травня перезавантаження стосунків. З першого травня у нас буде засідання у клубі щасливих жінок, тому хто ще не у клубі, будь ласка, долучайтеся. У нас травень буде, це місяць про стосунки. Перепрошую, це місяць про емоції, дуже важлива тема, як керувати емоціями, як розрізняти емоції. А сьогодні у нас тема, що має знати жінка про чоловічі особливості. На жаль, так сталося, що і у школі, і взагалі нас виховували так, що ми мало чим відрізняємося від чоловіків. Тобто і дівчатка, і хлопчики мало чим відрізняються один від одного. Але насправді це зовсім інші, якби, психології, зовсім інші потреби, тому що жінка, вона налаштована на красу, на добро, а чоловік налаштований на силу, на досягнення, на здобутки. І от коли двоє людей будують стосунки, то, в принципі, про потреби один одного вони мало що знають. А, і, на жаль, це завдає обом проблем, тому що не знають, про що говорити, не знають, що відзначати один в одного. А важливий момент, щоб ми давали цінні речі для партнера, а також важливо підтримувати партнерів, щоб він відчував свою важливість, потрібність і що його приймають таким, як він є. Хочу сказати, що от яка особливість дав у вихованні хлопців, в мене була в мене донька маленька, але що, якби говорять психологи, да, що, ну і взагалі, що вже хлопчикам десь у п'ять років говорять, що тобі не потрібно плакати, ти дорослий, ти не потрібний, тобі не потрібно плакати. І вже з п'яти років дитина стає таким маленьким мужчиною. І оті емоції, якщо вже і жінки не пережили ці емоції, знову ж таки нагадаю, що ми у клубі будемо працювати з емоціями протягом квітня, тому хто ще не у клубі, долучайтеся до клубу. А от чоловіки взагалі не вміють переживати емоції. Ну, але жінка, з іншого боку, для чоловіка не психолог, не психотерапевт, не коуч. Тому якби не завдання жінки працювати з емоціями чоловіка, але розуміти, розуміти потреби чоловіка дуже важливо. І от що відбувається, коли партнери не бачать один в одному цінності.
Стосунки віддаляються. І хочу сказати, що дуже багато що означає, коли ми говоримо чоловікові про його сильні якості. Я хочу сказати, що я не, теж належала до тих жінок, які, до тих дружин, які не бачили у партнері сили, і тим більше ніколи про це не говорили. Хоча я хочу сказати, от що особливість така є, що я дуже добре вмію бачити сильні риси людини, дуже добре. Я пропрацювала двадцять років в журналістиці, і я знаю, як відзначити ці сильні якості, як їх відкопати, навіть коли людина соромиться про них говорити. Це я роблю дуже професійно. А от що стосувалося чоловіка, тут в мене була прогалина. Я не звертала уваги на сильні риси свого чоловіка. І, знаєте, напевно, це і пов'язано ще і з вихованням, що і нас не дуже хвалили. Тому що у нас є страх, що коли ми будемо хвалити людину, що ми зробимо? Давайте поміркуємо, щоб у нас був зворотній зв'язок, щоб це не просто був мій монолог, а щоб кожен, хто присутній в ефірі, отримав свій результат. І, звичайно, результатом це буде гармонійні стосунки, зрілі особистості і здорові стосунки між жінкою і чоловіком. Коли ми хвалимо партнера чи коли ми хвалимо дітей, що ми боїмося? Ми боїмося, що ми перехвалимо. Так? Перехвалимо, так, пані Людмила. Ми боїмося, що ми ци, цими своїми е, позитивними словами зіпсуємо іншу людину. І коли я вивчала от багато різних течій, і психологічних, і релігійних, один равин сказав, що ми, ви ніколи не перехвалите людину. Єдине, що ви можете зробити, ви точно не дохвалите людину. Розумієте? І оцей страх, що ми перехвалимо дітей, що ми перехвалимо чоловіка, нас і зупиняють у тому, щоб ми говорили приємні речі нашим чоловікам. І що хочу сказати, от нещодавно у мене електрики працювали, вони були в мене різні, кілька чоловік на день, на день я так якби організувала весь цей процес. І ви знаєте, як я їх хвалила. Як я їх хвалила, вам навіть не уявити. І навіть того диспетчера, що я ніколи не бачила, він мені вже почав розповідати особисті історії. І я до них поставилась, знаєте як? Як до рятівників, які врятували самотню жінку. І ви знаєте, у кожного із них було відчуття, що він герой. І це дуже важливе відчуття для чоловіка, що він важливий, що він, що оцінили його здібності, що оцінили його, розумієте? І тому, коли я теж попала до коуча зі системних рішень, вона теж мені сказала писати риси, сильні риси свого чоловіка протягом тридцяти днів. Для мене це було теж, якби, як, про що писати, які сильні риси. І коли я стала дивитися, я побачила, що дійсно у мого чоловіка дуже прагматичний розум, дуже далекоглядний. От у нас є газове опалення, і він ще задовго, ще у вісімнадцятому році вирішив, що потрібно, щоб було і твердопаливний котел. Він поставив цей котел. І ви знаєте, зараз от в таких складних ситуаціях в мене немає страху, що там не буде газу і ми будемо сидіти у холоді, тому що в мене є котел, у мене є дрова, і в будь-якому разі в хаті буде тепло. І це завдяки далекоглядності мого чоловіка. І тому, що має знати чоловік про жінку, що для жінки важлива краса і добро, а для жінки важливо знати, що чоловікові важливо, щоб оцінили його інтелектуальні здібності, щоб оцінили його силу, як фізичну силу, так і розумову силу. Ну і, звичайно, всі, всі ті дії, які він робить, тільки варто подивитися, що навіть якщо чоловік щодня ходить на роботу, працює там по вісім, по десять годин, це він робить не, не для себе, це він робить для своєї родини. І от коли родина вдячна йому за, за це, коли е, дружина висловлює, не просто одягни шапку там, чи ти такий молодець, це, звичайно, ми говоримо не про е, ті похвали, які хоче почути чоловік. Ми маємо, щоб чоловік зрозумів, що він важливий, що його люблять, що його поважають. І також, що важливо довіряти. От дуже важливо, щоб жінка довіряла своєму чоловікові. Звичайно, якщо вже у сім'ї є певні кризи, і якщо у сім'ї не завжди чоловіки цінять, а я завжди хвалила, підтримувала, напевно, егоїст. Зараз ми дійдемо, зараз ми дійдемо до такої, до такого висновку, якби, чого ми приходимо. Тому що, коли ми хвалимо з позиції хорошості, розумієте, тут дуже важливо хвалити з позиції дружини, а не з позиції хорошості в очікуванні, що він буде мене хвалити. Тому що, знову ж таки, я хочу сказати, щоб більш ширше подивитися на партнерську систему, що у систему е, сім'ї, да, у стосунки ми заходимо лише з позиції Любити. Навчитися любити, навчитися поважати. Це перший закон, який важливий у стосунках. Я дуже часто хвалю свого чоловіка, але він не цінить. Що робити в такому випадку? А чому він має вас цінувати? Чому? От, дуже, дуже гарне питання. От ви знаєте, от дуже гарне питання. Я хвалю, щоб він це цінував. Розумієте? І оце вже йде порушення. Тому що ми хвалимо для того, що він оцінив. І що? От знову ж таки, про ці два важливі закони в стосунках. Ми йдемо вчитися любити. Тому що коли ми не любимо себе, а хочемо, щоб нас полюбив чоловік, і тоді ми будемо відчувати оцю любов, це така дитяча позиція. А ми говоримо про дорослу позицію. І ми говоримо, що перше, кого ми маємо полюбити, ми маємо полюбити себе. І лише коли ми любимо себе, ми можемо у стосунках любити інших. Це різні е, підходи до сімейного життя. І от коли ви говорите, що він не цінить те, що, він, що ви хвалите, це означає, що є очікування. А очікування, очікування і сумніви – це е, сигнали про те системи, що в партнерській, що ви в партнерських стосунках займаєте дитя, дитячу позицію. Тобто ви ще не вийшли з батьківської системи, тому що сумніви і очікування – це емоції, які говорять про те, що ми перебуваємо у дитячій, у батьківській системі. А коли, коли ми щось даємо і очікуємо назад, це не про дорослі стосунки. Тому що коли ми спочатку даємо собі, і коли ми наповнені даємо партнеру, і він нам чи десь, чи не десь, якби це його право, і він має на це право, і ми поважаємо, тому що ми собі вже дали все, що нам потрібно. І що я хочу сказати, що другий закон, який важливий у стосунках, це що партнер нам віддзеркалює наше ставлення до себе. Якщо я себе не поважаю, якщо я себе не ціную, якщо от ви себе цінуєте, тепер, коли полюбила себе, то вже хвалю себе, тут я егоїст тепер.
От бачите, у нас е, асоціація, коли я хвалю себе, коли я даю собі, коли я у себе на першому місці, у нас відразу йде оцінка. Добрий вечір, пані Наталі. У мене зразу йде оцінка, що я егоїст. Ні. Я доросла особистість, яка у себе, як у жінки, тому що у нас є чотири базових ролі: жінка, дружина, мама і експерт. І коли я хвалю себе, то це я в системі «я жінка». І в мене фокус уваги на себе. І я тут на першому місці, і я тут головна. І щоб йти в стосунки, хвалити партнера, давати партнеру, цінувати партнера, поважати партнера, я в першу чергу повинна навчитися робити це сама. І тоді в мене немає оцеї прив'язки до партнера, що якщо він мені щось каже негативне, в мене зразу падає самооцінка. Чи він мене не побачить, чи він мене не оцінить, і в мене теж падає, принаймні, емоційний стан. Тому що ми якби залежні від партнера. І що саме сумне, що коли ми от в таких позиціях, що ми очікуємо від партнера, що він дасть, що він похвалить, що він підтримає, це не йде мова не про любов, це йде мова про залежність. І от знаєте, коли ще на перших порах, коли тільки починаються зав'язуватись стосунки, ми оці е, такі емоційний стан свій називаємо любов'ю. І потім він проходить. Любові там ще не було. І коли цей стан пройшов, нам здається, що пройшла любов. Насправді, насправді, любов, можливо, ще тільки почнеться, коли ми вміємо любити себе, коли ми цінуємо себе, коли ми йдемо в стосунки з позиції «на», лише тоді починається любов. І дуже добре, що зараз відкриті знання, що не потрібно так, як в моєму поколінні двадцять-тридцять років витратити на те, щоб зрозуміти, а що взагалі зараз означає сім'я. Тому що по великому рахунку діти виросли, у дітей свої сім'ї, і якщо ми йшли в стосунки, щоб народити дитину, то свою роль ми виконали. А що далі? Як далі жити? Тому е, і зараз, і зараз от вже я кажу, що не так давно я змінилася як дружина. Тому я і знаю, як бути такою дитиною в стосунках, і я знаю, як бути дорослою особистістю в стосунках. Тому що тільки зрілі особистості можуть побудувати здорові стосунки.
І тільки зріла особистість любить себе і спроможна полюбити іншу людину. І, звичайно, я хочу сказати, що варто до того, що ми ще з чого почали ще, що варто от довіряти чоловікові. Навіть якщо він робить, як дружині здається, щось не так, а особливо, якщо це вже пройдено двадцять-тридцять років життя, і чоловік вже боїться там щось зробити правильно, неправильно, тому що жінка все рівно знайде до чого придертися. Оці претензії дуже псують стосунки. Як з дітьми, так і з партнерами. Ну, кому хочеться, да, щоб його критикували? А ми якби налаштовані в стосунках не бачити силу партнера, не бачити те, що він для нас зробить, а помічати тільки помилки, що він не так зробив. А особливо, коли ще дружина мала іншу думку і сказала, що в тебе не вийде, або ти зробиш не так, або зараз не час, і дійсно всі, все підтвердило, що дружина була права. Дружина каже, я ж тобі говорила, забудьте оці слова. Забудьте просто, що для дітей, що для чоловіків, ніколи не говоріть «я говорила». Це фраза, яка має бути табу. Тому що, да, тому що на, наше его якби торжествує. Ага, я ж попереджала, що так буде. І коли ми вказуємо не на силу чоловіка, а вказуємо на, її, на його промахи, ви знаєте, як це боляче для чоловічого его. А у чоловіка якби є потреба бути важливим, бути героєм, бути захисником. І ми в стосунках розкриваємо свою жіночість, а чоловік в стосунках розкриває свою мужність. І коли здорові стосунки, це відбувається природньо. Тому що чоловік головний по периметру, так як він відповідає за периметр, а дружина головна всередині. І навіть коли дружина трошечки десь, знаєте, ми ж такі розумні, і розум жінки, дружини, будемо казати, в тому і полягає, щоб дати чоловікові відчути свою важливість. Щоб, звичайно, щоб у стосунках була гармонія. І зараз якби ми все для того робимо, щоб перезавантажити стосунки. І саме моя групова програма саме про те, про перезавантаження. Тому що дуже, ну не то що важко, взагалі нереально взяти дитину з тими установками і з тими з нейросценаріями, який сформований в дитини на підставі стосунків батьків, і почати нове щасливе життя з партнером. Без зміни мислення, без розуміння систем. От завдяки системному мисленню це вдається зробити набагато швидше. Якщо враховувати, що у системах я три роки, а у коучингу якби загалом в десять, десять років, то за цих три роки в мене кращі результати, ніж за попередні сім років. Тому що тут все зрозуміло, тут все чітко і просто. Ти розумієш, яка система, яка ціль в цій системі, ти знаєш правила і порядки, які ми будемо вивчати у програмі. І, звичайно, тоді все стає на свої місця. І навіть я хочу сказати, що коли ми стаємо на своє місце з батьками, у нас стосунки покращуються вже автоматично. Тому що ми розуміємо, що у нас є своє місце. І на цьому місці є всі наші бонуси. А коли ми перебуваємо у батьки на позиції мами, там, припустимо, а хочемо бонусів, да, партнерської системи, то, звичайно, цього не вийде. Тому, коли ми стаємо на своє місце, всі бонуси нам підтягуються і, звичайно, змінюються стосунки. І, по-перше, в тебе змінюється погляд на стосунки. Якщо раніше ти там вважав, що чоловік тобі зобов'язаний, що там чоловік якийсь не такий, а тобі раз перше завдання – тридцять днів писати сильні риси чоловіка. І ти думаєш, ага, які ж сильні риси, і знаходиш їх. Тому сьогодні ми говорили, що варто жінці знати про особливості чоловіка. Це перше, що потрібно знати, що дивитися у силу свого чоловіка, знаходити її, якщо потрібно, десь домалювати. Тому що коли ми на людину дивимося і бачимо її сильні якості, бачимо її силу, бачимо її красу, то ця людина стає кращою. Такого не буває, що ми дивимося на людину, знову ж таки, без очікувань. Очікування і, знову ж таки, підтягнулося під час ефіру, очікування і сумніви – це з дитячих місць у нас йде, це з батьківської системи. А жінка дивиться на партнера з позиції «на», тому що очікування – це «дай».
І чоловікові важливо, щоб його любили, поважали, щоб він відчував свою важливість і не намагатися його змінювати. І хочу сказати, що сто відсотків кожен із вас бачив, що з однією дружиною чоловік проявляє негативні риси, а з іншою дружиною той самий чоловік проявляє свої кращі риси. І питання вже не до чоловіка, а питання до дружини. І хочу сказати, що у двадцять першому столітті жінка має вже більші повноваження і має ширші можливості. Якщо раніше жінка була за, не тільки за чоловіком як е, партнером, жінка взагалі була за чоловіком. Спочатку за батьком, потім за чоловіком, потім за сином. То зараз жінка стає самостійна, і жінка вже виходить на перший план. І головне тут не зіштовхнути е, чоловіка, а зайняти своє місце біля нього. У кого ще які запитання будуть щодо особливостей чоловіка? Рада, що питань немає, є тільки дії, і ці дії мають бути спрямовані на покращення стосунків, тому що дійсно саме в стосунках ми краще пізнаємо себе, ми пізнаємо ті глибини, які у нас є, і для того, щоб до них добратися, потрібна близька людина. І хочу сказати, що родичі наші першого кола – це діти, батьки, чоловік. Це є найкращі наші вчителі. І саме стосунками з близькими ми найкраще і пізнаємо себе. Знову ж таки, будемо вивчати закон ангелів і розкриваємо найкращі свої риси. І, звичайно, таким лейтмотивом усіх моїх прямих ефірів і програм є те, що жінці дуже важливо полюбити себе, поважати себе, пізнати себе, поставити себе на перше місце і фокусувати увагу на своєму внутрішньому стані. От я ще хочу розказати, підготую прямий ефір про закон резонансу. Цей закон, напевно, ще важливіший, ніж закон гравітації, який ми добре вивчили, а про закон резонансу нам ніхто не говорив, але він дуже може змінити все наше життя, якщо ми дійсно будемо усвідомлено ним керуватися. Тому готую ще такий прямий ефір.
І хто наважується на зміни, хто вважає, що вже час прийшов і кому вони важливі, то, звичайно, запрошую у цю пілотну групу перезавантаження стосунків. Старт буде трошечки пізніше, п'ятнадцятого травня, і чекаю вас також у клубі щасливих жінок.